Сітки допомагають плести діти. Російсько-українська війна так об'єднала наше суспільство, що навіть діти долучаються до справ, що наближають нашу перемогу. Вони ніби маленькі павучки допомагають волонтерам загону «Шалені голки», бо розуміють значущість і важливість цієї справи.
Дякую їм, що вони допомагають нашим воїнам захищати нашу країну від ворогів.
І навіть діти плетуть сітки з надією і вірою.
Я бажаю нашим воїнам скорішого повернення додому, щоб вони прийшли з перемогою і в їхніх сім'ях все було добре.
Волонтери дуже цінують дитячу підтримку, і їм до душі те, що діти роблять це осмислено. Уже з дитячого віку вони пронизані духом патріотизму.
У наших діток є змога долучатися до плетіння маскувальних сіток. Вони приходять сюди з задоволенням, їм це дуже подобається, допомагають уже другий рік поспіль. В минулому році діти нарізали на кікімори, в цьому маскувальні сітки нашим захисникам. Найбільше дивує те, з яким захопленням вони це роблять. І навіть в такому віці наші діти розуміють, навіщо вони це роблять. Це захист для наших захисників і це найдорожче, що малеча долучається до нашої спільної справи, до наближення нашої перемоги.
Долучаються до цієї важливої справи підтримки наших захисників і діти клубу бального танцю «Престиж». Вони разом зі своїми батьками та керівницею Світланою Шалагоновою вирішили плести кікімори. Потрібно зазначити, що це їм непогано вдається. Хочеться подякувати всім, хто долучається до важливої справи допомоги нашим військовим, які незламним щитом захищають нас від ворога.
Нашим захисникам велика подяка, шана, що вони стоять до останнього, як то кажуть, і ми можемо жити принаймні спокійно.
Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.